Як ти вважаєш, яким чином вимірюють якість відеоігор сьогодні? Правильно, продажами. Чим більше копій, тим краще. Ну, принаймні так вважає більшість. Але це працює далеко не завжди. Існують ігри, які провалились у продажах, але були досить непоганими. Вони просто вийшли не в той час, без реклами або ж стали жертвами поганих рішень видавців. І сьогодні я згадаю про такі ігри. Поїхали! System Shock – це без перебільшення одна з найвпливовіших науково-фантастичних ігор, але, на жаль, це не дуже допомогло їй отримати гарні продажі. У дев'яносто четвертому році System Shock запропонувала речі, яких у іграх просто не існувало: вільне дослідження світу, крутезну фізику, а також рівень взаємодії зі світом, який дарував багато позитивних емоцій. Інновацій було настільки багато, що гру швидко визнали технологічним дивом, і вона навіть отримала кілька нагород. Але попри це, System Shock не змогла вичавити з гравців багато грошей і продалась тиражем трохи більше, ніж сто сімдесят тисяч копій, через що Looking Games зазнали фінансових втрат. Гра так і залишилась нішевою з невеликою фанбазою. На щастя, ця історія має щасливий фінал. У дві тисячі двадцять третьому році Night Dive Studio випустили ремейк System Shock, який продався дуже добре і нарешті дав грі заслужену реабілітацію. І це класичний випадок, коли гра випереджає свій час настільки, що індустрія просто не готова її прийняти. Але System Shock була не єдиною, хто намагався сказати гравцям: дивись, яка я крута, купуй мене скоріше. Є ще одна гра, яка пішла цим шляхом, тільки не в науково-фантастичному сеттингу, а в дуже дивному фентезі. Arcanum – це доволі цікаве ар пі джі початку двохтисячних, дія якої відбувається в унікальному стімпанк світі. Поєднання класичного фентезі з жорстокою реальністю індустріальної революції виділяло її серед усіх ар пі джі двохтисячних років. І, чесно кажучи, жодна інша франшиза так і не спробувала повторити цю ідею. Хоча, можливо, я помиляюсь, напишіть про це у коментарях. Саме ця оригінальність і принесла цій грі популярність, але на момент релізу цього виявилось замало. Гра вийшла у час, коли графіка і дизайн у відеоіграх стрімко розвивались, тому хоч спочатку Arcanum стартувала непогано, дуже швидко її почали критикувати за застарілий вигляд і геймдизайн. Це призвело до слабких продажів і зрештою стало однією з причин закриття студії розробника. Сьогодні Arcanum вважається чудовою класикою, і якби обставини склались інакше, ми б могли б отримати цілу серію ігор в цьому всесвіті. Arcanum постраждала через те, що вийшла не в той момент і через технологічні стандарти у відеоіграх свого часу. А тепер протилежна ситуація. Гра виглядає сучасно, дорого, стильно, та все одно отримала не те, на що розраховували її розробники. The Order вісімнадцять вісімдесят шість – одна з найунікальніших ігор останнього десятиліття. Вийшовши у дві тисячі п'ятнадцятому році на піку популярності PlayStation чотири, проект запропонував лінійний шутер у стімпанк світі з елементами містичного горору.
На фоні однотипних військових шутерів того часу гра виглядала досить бадьоро. Вона навіть мала помірний комерційний успіх, а розробники планували цілу трилогію. Але Sony визнала гру провалом. Ви спитаєте, яка причина? Ну, як завжди, це посередні рецензії. В той час, коли всі чекали відкритих світів, The Order зробила ставку на лінійний сюжет, і критики її за це покарали. У результаті сиквел так і не отримав зелене світло, а унікальний світ гри назавжди зник. Усе це, звісно, добре, але наступна історія ще дивніша. Сьогодні психонавти вважаються класикою, а її продовження однією з найбільш успішних ігор Double Fine. Але якщо ти стежив за грою під час її релізу, то ти точно знаєш, на старті вона була величезним комерційним провалом. Історія тут доволі заплутана, але якщо коротко, усе почалось з фокус-групи Microsoft. Їм здалось, що гра одночасно занадто дивна і занадто дитяча. Ця критика переконала Microsoft повністю відмовитись від проекту. Double Fine були змушені терміново шукати нового видавця. Ним стала Majesco. Фінансування дозволило завершити розробку, але проблеми тільки починались. Попри те, що критики вже виставили високі оцінки, реліз гри перенесли майже на півроку з фінансових причин. У підсумку гра вийшла без реклами і взагалі без якогось там хайпу. У дві тисячі п'ятому році вона продалась тиражем трохи більше ста тисяч копій, і лише з часом її унікальний стиль, гумор і креативність були по-справжньому оцінені. Так, окей, з психонавтами все зрозуміло на дистанції. На момент релізу гра просто не вписувалась в жодну зручну категорію. А ось Sunset Overdrive, ось це вже інша справа. Insomniac Games – це гіганти індустрії, які мають у своєму арсеналі такі проекти, як Ratchet енд Clank і мега-круту серію Spider-Man. Але навіть у них є гра, яка при всій своїй якості не могла знайти масову аудиторію. Це цікавий мікс між аркадним шутером, екшеном і Тоні Хоук, дія якої відбувається у постапокаліптичному світі, захопленому мутантами після катастрофи з е, енергетичним напоєм. Головна фішка у грі – це тобі постійно потрібно рухатись, ковзати по різним поверхням, робити комбо, трюки, і усе це нагадує, як я казав вище, Тоні Хоук, але зі зброєю. Яскравий стиль і гумор робили Sunset Overdrive найоригінальнішою грою дві тисячі чотирнадцятого року, це серйозно. Тут проблема була у іншому, гра вийшла ексклюзивно для Xbox, тоді як фанати Insomniac десятиліттями асоціювали студію з PlayStation. Xbox аудиторія просто не так добре знала, хто такий Insomniac, а незвичний стиль гри лише відштовхнув частину гравців. Іронічно, але сьогодні Sunset Overdrive часто називають класикою Xbox, яка випередила свій час. Це, звісно, все круто, але давай ще раз згадаємо про Double Fine. Якщо тобі здається, що їм постійно не щастить, то тобі не здається.
Grim Fandango. Ця гра стала результатом співпраці Double Fine та LucasArts і фактично поставила хрест на пригодницьких іграх від LucasArts. Дивно звучить, знаю. Grim Fandango надихалася естетикою мексиканського Дня мертвих. Ти граєш за Мені, мешканця потойбіччя, який допомагає душам знайти свій шлях, розгадуючи загадки. Стиль, музика, персонажі – усе у цій грі унікальне і дуже добре запам'ятовується. Але розробка гри була справжнім кошмаром. Втрати файлів гри, технічні проблеми і багато-багато іншого змусили студію випустити недопрацьований продукт, який багато хто вважав, скажімо так, незручним і досить дивним. Звісно, пізніше ремастер виправив більшість проблем, але негатив, який був на початку, назавжди вдарив по репутації гри і призвів до її провалу у продажах. Grim Fandango довелось довго відмивати репутацію, звісно, вже після релізу, але все ж таки гра досить таки добра. Ну а тепер давай перенесемось вперед на кілька десятиліть. Здається, у сучасній ігровій індустрії таких проблем не може бути, але все ж таки вони трапляються. Marvel Guardians of the Galaxy – це майже все, чого може хотіти фанат Marvel. Ключове слово тут «майже». Гумор, пригоди, харизматичні персонажі – тут є все. Гра отримала хороші відгуки і стала другою за продажами у Британії на самому старті. Але попри це студія визнала її комерційним провалом. Причини було дві. Перша – це ціна. шістдесят баксів у дві тисячі двадцять першому році, ну це досить дорого. А друга – це Marvel Avengers. Попередня гра від Square Enix розчарувала гравців настільки, що будь-який новий Marvel проект від того ж видавця одразу викликав недовіру. І це насправді досить прикро, бо Guardians of the Galaxy повна протилежність Avengers. Іноді ж ситуація ще заплутаніша, коли проти гри працює навіть її власна назва. Prey – гра, яку багато хто вважає королем свого жанру. Вона пропонує складний сюжет і неймовірну свободу дій. То чому ж про неї майже ніхто не говорить? Відповідь досить коротка – плутанина з брендом. Prey дві тисячі сімнадцятого року – це перезапуск Prey дві тисячі шостого року. Після передачі прав Bethesda під час розробки кілька разів змінювалась команда, а ідея сиквелу була повністю відкинута. У результаті гравці отримали чудову гру, яка не мала нічого спільного з оригіналом. Фанати старого Prey були розчаровані, а нові гравці просто не розуміли, що їм продають. Ну, все як завжди. Ну а тепер випадок, коли гравці просто не повірили, що адаптація фільму може бути вдалою. Коли вийшов фільм Mad Max Fury Road, разом із ним з'явилася відеогра. І хоча більшість скептично ставиться до ігор по кінострічкам, Mad Max був напрочуд гарною грою. Великий відкритий світ, круті бої і неймовірно приємна система керування авто. Усе працювало на цю круту атмосферу постапокаліпсису, але гравці просто не повірили, що гра за фільмом може бути якісною. Ситуацію погіршив і тиск Warner Brothers, які квапили реліз, намагаючись встигнути до прем'єри фільму. У результаті гра пройшла повз масову аудиторію.
І так, можливо, запізно, але вона точно заслуговує на другий шанс. Після Mad Max стає зрозуміло одну річ. Гравці часто вирішують долю гри ще до релізу, і з Marvel Midnight Suns це стало особливо помітно. Це гра з елементами ар пі джі, картковою системою, романтикою всією цією і супергеройським вайбом. Звучить дивно, правда? І у цьому була проблема. Попри те, що гра чудово зроблена і має цікаву бойову систему, її ось цей мікс жанрів став кошмаром для відділу маркетингу. Пояснити гравцям, що це ікс ком плюс Marvel плюс якийсь Blackjack з супергероями, виявилось надто складно. Особливо для фанатів Marvel, які чекали просто екшен. У результаті гра провалилась у продажах, але не дивлячись на це, зібрала віддану спільноту, яка досі галасує через те, що проект не отримав продовження. Хоча, можливо, це і на краще. Якщо поглянути на всі ці ігри, вимальовується проста картина. Вони не провалились через поганий геймплей чи відсутність ідеї. Кожна з них просто опинилась не в той час або не з тією аудиторією. Тому якось так. Друзі, у описі під відео ви знайдете усі корисні посилання для підтримки каналу, а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.